Вітаю! Мене звати Тетяна Голікова. Я власниця восьми центрів подології. І сьогодні хочу звернутися саме до тебе. Так, до тебе, красуня, до тебе, до майстра, яка вже дванадцять років живе життям свого кабінету і чітко розуміє, що єдине, що може змінитися в її житті завтра, післязавтра, після-післязавтра, це клієнт і його проблема. А, яка чітко відчуває, що вона не має права хворіти, поїхати в відпустку, тому що ніхто не заплатить оренду, комуналку, податки і так далі. Яка відчуває, що вона просто чим більше їздить на підвищення кваліфікації, відсутньо фінансова стеля твоя не змінюється, ти не можеш її пробити. Ти чітко знаєш, скільки тебе чекає дохід твій влітку, скільки він буде чекати тебе осінню, взимку і так далі. Якщо це такий день сурка, якщо у тебе все стабільно, але ти розумієш, що ти хочеш більше, вітаю! Тоді тобі сто відсотків треба потрапити до мене на вебінар, який відбудеться вже сьомого серпня.